Так, ось така моя пеларгонія у мене на балкончику. Дивіться, яка вона красива, і вона <laughs> почала плестись аж донизу. Яка саме, я не знаю, купила просто як вазончик, і ось бачите, як вона у мене тут прижилася. А ось ці ось пеларгонії, це від моєї мами. Вони 2 роки стояли в неї в баночці і пустили корні, і не було часу їх посадити. Я їх посадила і вже з них взяла живці, і зараз я вам покажу. Ось такий я взяла матеріал. Вони були дуже довгі, і якось вони мені не дуже сподобались, я вирішила все ж таки їх розмножити. І дуже така цікава річ, що я поставила, і ось уже через 2 неділі, дивіться, мають такі корінці. Зараз виберу де більший корінець і буду садити. Так, в червоному маркеті купила ось такі інструментики. Зараз будемо пробувати, наскільки це зручно. Коштує ця радість щось там біля 35 гривень. Так. Так. Я вже зарані підготувала земельку тут, бо знала, що корінці рано чи пізно так будуть. Так. Так, однією рукою це мега незручно робити. Так, заливаю водичкою. Упс. Так, незручно просто це однією рукою робити. Так, я ще зроблю і потім покажу. Ось так я посадила. З часом добавлю ще земельки, бо трохи тут маловато, як на мене. І коли гарненько вона вже приживеться, цю верхушку я ще раз обріжу, поставлю в водичку, а тут буде вже розпущуватися кущик. Це такий перший мій досвід вирощування пеларгонії. Ви знаєте, якось раніше я так скептично, пам'ятаю, моя бабуся дуже багато їх мала, називали ми, здається, їх калачики. І я якось дуже так, знаєте, скептично <laughs> дивилася на них. Але зараз ця рослинка мені наскільки подобається, що я просто від неї в захваті і хочу ще розмножити. Поки що ці, що я садила, я навіть не знаю, який там цвіт. Думаю, що якийсь червоненький. Але ось одна у мене вже є, отака розовенька, і в неї листочки ось такі красивенькі, теж буду розмножати. І ось така буде в мене краса.
Ой, забула, що хотіла сказати. Хотіла сказати, чим саме подобається мені ця рослинка. Ну, по-перше, якщо її дійсно вчасно поливати, гарненько стригти, вона дає такий буйний цвіт. Поки що я її не стригла, тому що в мене не буде можливості доглядати за цими живцями, щоб вони пускали корінці, то поки що я не обрізаю. І сухоцвіт теж не обламую, щоб мені просто розуміти, де який колір рослинки. І я хотіла сказати, що який вона має аромат навіть листочків, я просто в захваті. Коротше кажучи, я закохалася в пеларгонію.